Нині у центрі матері та дитини в Чорному острові проживає 8 молодих мам разом з дітьми. Майже половина підопічних центру – колишні вихованці будинків-інтернатів, котрі не мають власного житла. Ірина Пилипчук – одна з них. Ранній шлюб не приніс омріяного щастя, через непрості стосунки з чоловіком вагітною залишилася сама. Так і потрапила до обласного центру матері та дитини.
Не було куди піти. От, наприклад, я сама з інтернату і житла немає. Так вийшло, що треба було шукати і теж тяжко. А так як ці центри, то і допомагають, і можна кудись притулитися і там думати далі на своє майбутнє.
Забезпечення житлом випускників будинків-інтернатів – одна з найболючіших і нагальних до вирішення проблем всеукраїнського масштабу, каже голова обласної ради Микола Дерикот.
Таке питання на державному рівні, яке потрібно вирішувати, це забезпечення житлом дітей-сиріт після виходу із родинної сім'ї або закінчення будинку школи-інтернат. Це надто важливе на державному рівні, яке потрібно вирішувати в глобальному масштабі по всій державі.
Серед підопічних обласного центру матері та дитини і ті, хто мав намір відмовитися від новонародженого малюка через нерозуміння родичів або складне матеріальне становище. За минулий рік було зареєстровано 22 подібних випадки. Спільними зусиллями соціальних служб та лікарів 10 дітей вдалося лишити зі своїми мамами.
При кожному районному чи міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді функціонує консультативний пункт при пологовому будинку чи відділенні, відповідно, де працює спеціаліст відповідного центру. Ми виявляємо таких жінок, які мали намір відмовитись від новонародженої дитини, чи є ризик того, що жінка не має куди повертатися з цією дитиною.
Середній вік матерів центру – 18-20 років. Наймолодша вихованка потрапила вагітною у 16. Працівники центру аналізують, у такому віці молодим жінкам важко вирішувати і власні проблеми, а виховувати малюка – то й поготів.
Основне завдання, яке стоїть сьогодні перед спеціалістами центру, які у нас працюють, це сформувати прив'язаність матері до дитини, прихильність, те почуття, яке допомагає нам формувати довіру до світу. Самого елементарного ми навчаємо разом з персоналом, який у нас працює, з мамою ми вчимо її купати дитину, як правильно годувати, як вкладати до грудей, як співати колискову, тобто тим необхідним таким, можливо, здасться простим речам, які ми отримуємо в сім'ї.
Молодшому сину Ірини Пилипчук вже 4 місяці, а старший ходить до дитсадка. Незабаром Ірина збирається виходити заміж, мріє про власне житло та повноцінну сім'ю. Каже, завдячує всім, хто у тяжку для неї хвилину зумів вселити їй віру у краще майбутнє.
Зараз от в мене скоро весілля буде. Да, вже предложення зробив, вже от і десь на літо. Да, вже в мене жилье все, як нормальної сім'ї.
Олександр Єльцов, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.